Вітаю вас на моєму оновленому каналі Вишивальні історії Ірини Наніашвілі. Я довго розмірковувала, як продовжити свій канал, бо я його трішки закинула з початком війни і все ніяк не могла зрозуміти, як мені його далі вести, що показувати. Тому я просто прийняла рішення, що буду просто детально розповідати, як я створюю той чи інший дизайн, як він народжується, які думки в мене в процесі роботи, що мене надихнуло. Я сподіваюся, що вам буде цікаво спостерігати за цим процесом. Тож підпишіться, поставте лайк чи дизлайк і дивіться далі. Отже, у ті далекі щасливі доковідні часи малювала я на замовлення дуже цікавий проєкт з дитячими анімаційними книжками. Це була ціла серія. Це був цікавий досвід анімування моїх ілюстрацій. Та ці пташки так мені запали, що я вирішила зробити їх головними героями весняного нового дизайну. Це відео саме про цю парочку. У вас буває таке, що ви ще не закінчили вишивку, а багет вже обрали? Так, це я. Ох, і нудний той процес. Краще я детальніше буду розповідати про саму вишивку. Ви, мабуть, бачили рілс в інстаграмі зі стрічкою та серденьком. То я думала, що буду використовувати стрічку. Вона дуже пасує за кольором до грудки, до паспорту, і так мені хотілося її використати. Але я планувала, що серденько розташую поміж пташок, а стрічку просуну через дзьобики. Та вільні кінцівки стрічки розташую у вільному польоті. Тулила я і так, і сяк, і виходить, що дуже мала відстань між дзьобами, і та стрічка ну ніяк гарно не лягала би. Ще я не хотіла е, робити дірку. Це ж мурана, вона тонка така. Я побоювалась, що якщо я проколю ту дірочку, то я, якщо не буду робити стрічку, то вона там така і залишиться велика. Але якщо дуже хочеться стрічку, можна не в дзьоби, а просто ось так розташувати, ніби обіймаючи пташок. Ну, якось так. Можливо. Подумайте, може вам такий варіант буде кращий. Але я буду шукати далі, що можна тут ще вигадати.
Але ось я підібрала D M C металік дуже підходящого кольору. Він також підходить до грудей пташки. Вона не така широка, як стрічка, і, мабуть, буде навіть ніжніше виглядати. Я ось думаю теж залишити її у вільному польоті, щоб вона не пришита була до тканини, а десь у повітрі була, як, якісь частини були у повітрі. Так, коли я вставила серденько, воно трішечки не трималось, але то не біда, завжди його можна пришити до тканини. Так, треба знайти саме місце для цього. Металік буде простіше просунути через тканину, не будуть залишатися такі дірки великі. Отже, розташовую я десь приблизно в цьому місці. Намистину серденьку мож, серденько можна зафіксувати на тканині. Такий наклон, як вам буде до вподоби. І приступаємо до декору. Відповідальний момент проколу, і я вам скажу, через мурана дуже м'яко проходить цей металик. Не так важко це робити, навіть через вишивку, не тільки через тканину. До речі, серденька не обов'язково брати керамічні, це лише мій вибір. Ви можете взяти гудзики, якісь пластикові серденьки. Ну, мені так о, захотілося їх десь використати, бо попереду нема таких дизайнів. І я думаю, ну все, тут вони потрібні дуже-дуже. У них дуже гарна форма, така м'яка, округла. Дуже приємно їх тримати в руках. Вони трішечки так постукають. Приємний звук у кераміки. Щось пручається наш самець тримати то серденько, але куди він подінеться? Буде тримати, бо то справа для двох, ніяк не для одного.
Виглянуло сонечко. Так приємно працювати з сонячним світлом. Співають пташки, тиша, нічого не бахкає. Дуже ціную такі моменти, коли ти повністю у творчості і не читаєш новини, а просто займаєшся своєю улюбленою справою. Такі хвилини дуже цінні зараз. Вони несуть такий спокій, умиротворіння. Ти просто забуваєш про те, що коїться навкруги на якийсь час. Задумала я зробити pinkeep з цього дизайну у рамці. Вперше використовую Slimtex сто п'ятдесят. Зазвичай я використовую синтепон у декілька шарів, а тут вирішила спробувати Slimtex. Дуже цікавий утеплювач, не такий пружний, як синтепон, тому я додала ще другий шар. В принципі, я не хочу робити його дуже товстим. Я думаю, що цієї товщини мені вистачить. Отже, наша вишивка готова. Я закріпила усі ниточки і робимо pinkeep. Дуже довго я приміряла, щоб усе було по центру. Це, мабуть, в мене вже третя спроба, наче вийшло на цей раз. Починаю закріплювати я спочатку закріплю по центрах з кожної сторони та далі просуваюсь до країв від центрів з кожної сторони. Поетапно з одного боку, далі переходжу на інший бік. Злегка натягую тканину. Намагайтеся не перекосити вишивку, постійно перевіряти треба, чи не перетягнули ми тканину. Таким чином йдемо до куточків.
Ще раз перевіряємо, чи все у нас вийшло. Куточки ще не натягнуті, тому вони не дуже гарні. Але треба глянути, чи добре натягнута сама вишивка. Наче все добре на цей момент. Тож переходимо до обробки кутів. Загинаємо припуск. Я не відрізала одразу припуск рівномірно, але я зробила це пізніше, воно не так впливає, то можна зробити це пізніше. Зазвичай я закріплюю тканину двостороннім скотчем, але на той момент в мене не було скотчу, та я не схотіла бігти його шукати, бо вже запланувала собі закінчити сьогодні оформлення і не хотіла витрачати на то час. Але дуже зручно використовувати двосторонній скотч. Отже, загинаєте уголок, потім бокові сторони, і у вас виходить бісектриса кута. І цю бісектрису ми зшиваємо уздовж лінії. Виходить дуже охайний куточок.
І ось наш перший куточок готовий. Вийшов дуже гарно, охайно. І робимо таким чином усі останні три кути. Я трішки прискорилась, усі кути готові, і ми стягуємо протилежні сторони. Я тканину не обробляю, не витрачаю теж на те час, просто роблю гарні припуски та й все. Далі переходимо на протилежні сторони і також підтягуємо припуски. Дуже незручно працювати довгою ниткою, але тут без цього ніяк, бо буде потрібно змінювати постійно нитку, а я це не дуже люблю. Так, все, я справилась, дівчата. Найприємніший момент в цьому процесі – це видалення цих пінів. Дивіться, як я швиденько це роблю. Нарешті саме нецікавий процес завершено. Вирівнюю трішечки, трішки розправляємо тканинку, і наш pinkeep готовий. Можна оформлювати і так, без додаткового декору, але мені вічно чогось не вистачає, тому я закупила помпонів моїх улюблених в крафт-скрині. Як я їх полюбляю. І підібрався такий колір, прям дуже пасує до моїх пташок. Я взяла маленький діаметр, це дев'ять міліметрів, та, по-моєму, одинадцять чи десять, зараз не пам'ятаю. Але вони щось дуже величенькі. Ще взяла біленьку, вона піде не обов'язково сюди, на всяк випадок взяла з запасом. Ну, якось тут вона бідненько виглядає.
Ще в мене теж крупненька була. Думала, може поєднати два кольори. Зараз подивимось, чи буде воно пасувати до цього. Ось здається мені, що оця крупна кайма з помпонами дуже грубо виглядає тут, бере на себе багато уваги. Зараз, ну, щоб впевнитися, ми ще спробуємо інший варіант. Я завжди пробую всі варіанти, а потім все ж таки обираю один єдиний. Спробували трішки інший варіант. Ну, так теж мені щось, щось не те, як гадаєте. Щось воно грубовато. Ні. Будемо шукати інший варіант. Я тут у себе порилася та знайшла ось такий бавовняний шнур для макраме. Я його купувала, щоб плести браслета з намистинами. І погляньте, як він ідеально підійшов просто по кольору. Я не знаю, як так стається в мене, що є в запасах якісь такі речі завжди, які от просто без них от, ну, не станеться чудо, розумієте? Ось я додала е, цей шнур як кантик. Подивіться, як він тут заграв. І використала помпони дев'ять міліметрів. Шнур я пришила до е, кайми, не стала клеїти, бо це шнур дуже тонкий, і я побоялася, що випачкаю все клеєм. Тому я просто пришила, так я витратила багато на це часу, але воно того варте. Я підібрала ще світло-блакитне мереживо, воно сюди пасує, я його пришила, не клеїла, бо будь-який час можу його прибрати, якщо воно мені не сподобається через якийсь час. Тобто поки що залишаю цю роботу в такому вигляді.
І це ще не кінець, це в мене колекція, ще два дизайни я планую з цими пташками. Тому залишайтесь зі мною, слідкуйте за новинами в інстаграмі та й на ютубі. І я з вами прощаюся. Напишіть коментарі, чи сподобався вам формат відео, сам дизайн. Буду чекати на ваші коменти. До побачення!